Власне, яку територію вдалося розмінувати за рік після деокупації Харківщини, ми дізнаємося у начальника частини міжрегіонального центру гуманітарного розмінування ДСНС Ігоря Овчарука. Пане Ігорю, моє вітання вам.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Пане Ігорю, щойно у сюжеті ми почули ваш коментар стосовно того, що нині у громаді працює 7 розрахунків саперів ДСНС. Це майже 40 людей. Поясніть, будь ласка, це мало чи багато? Про яку кількість, ну от якщо її так оцінювати?
Ви розумієте, що оцінювати, звичайно, це людей мало. На даний час сапери ДСНС працюють по критичній інфраструктурі.
Так.
До виконання робіт щодо гуманітарного розмінування, ну, на жаль, ще сапери ДСНС не приступили в Балаклійській громаді.
Угу. Дивіться, пане Ігорю, ви повідомляли...
От, там допомагає.
Угу. Вам слово, так.
Ну, поруч з нами працюють також оператори гуманітарного розмінування, які за кордоні є, і також Державна служба спеціального транспорту та Нацполіція.
Угу.
Так що роботи ведуться, ну.
Зрозуміло, що вони ведуться, ми це бачимо, знаємо, але це дуже і важлива, і дуже небезпечна робота. Тому що от ви у січні 23-го року, на початку цього року, повідомили, що у Харківській області сапери знешкодили та вилучили понад 50 тисяч боєприпасів. Пане Ігорю, станом на зараз, наскільки змінилася ця цифра? Намагаємося знову зв'язатися з Ігорем Овчаруком. Пане Ігорю, так, бачимо вас.
Алло, алло, пропав, так.
Так, пане Ігорю, ми вас бачимо. Скажіть, будь ласка, чи чули ви моє останнє запитання?
Ні, на жаль, ні.
Повторюсь, у січні 23-го року ви повідомляли про те, що сапери ДСНС вилучили та знешкодили понад 50 тисяч боєприпасів на Харківщині. Станом на зараз, наскільки ця цифра змінилася?
Уже понад більше 70 тисяч боєприпасів було вилучено на території Харківської області.
Угу. Пане Ігорю, а які боєприпаси при розмінуванні становлять найбільшу небезпеку?
Безпосередньо для саперів це являються мінні поля, особливо мішані мінні поля, які були встановлені для ловлі саперів.
Угу. Угу. Ви зазначили, що наразі ви займаєтесь розмінуванням критичної інфраструктури, до цивільної ви ще не дійшли. А як часто вам надходять заявки від людей?
На сьогоднішній день оперативне реагування щодо залучення та обслуговування населення проводиться. На сьогоднішній день ця кількість залучень трошки спала, тому що люди повернулися і сапери вже основну масу звернень від громадян вже виконали. На сьогоднішній день це становить порядка 17 звернень на добу надходить від громадян.
Угу.
І це вдається вже планово виконувати одночасно, виконуючи і критичну інфраструктуру, також і перекриваючи звернення від громадян.
Пане Ігорю, угу.
Але хочу звернути увагу, що є такі звернення, коли люди просто хочуть, щоб ми зайшли, на жаль, в поля і їм обстежили. Ну, на жаль, ми змушені на даний час це не виконувати, тому що неможливо.
Я зрозуміла. А такими темпами на початку року 50 тисяч боєприпасів знешкоджено, вилучено. Наразі вже вересень 70 тисяч, за вашими словами. Скільки часу знадобиться до повного розмінування регіону?
Ви розумієте, що на даний час ще регіон знаходиться в окупації, частини регіону.
Я розумію. Давайте говорити про ті населені пункти, які вже не під окупацією.
І так теж не можемо сказати. Чому? Тому що на даний час повилучались лише мінні поля, які ми виявили.
Угу.
І ця цифра піднімається за рахунок мінних полів, які йде зняття їх.
Я зрозуміла. Але... Угу.
Тому що коли йде звернення від громадян, це буває одинокий випадок, ще залишився боєприпас, який прилетів і не зірвався.
Угу.
А коли йшло дистанційне мінування, особливо пелюстками, якими всипані є населені пункти повністю, що там і кроку зробити не можна людям, то, на жаль, там ще є проблематика, і ми там теж допомагаємо людям.
Зрозуміло, що робота важка, вона потребує часу. Герої без зброї, так називають представників від ДСНС, тих, хто займається розмінуванням території. Це дійсно так. Пане Ігорю, дякую вам за те, що долучилися. Ігор Овчарук, начальник частини міжрегіонального центру гуманітарного розмінування ДСНС, говорили про розмінування Харківщини.